Тема нашого спілкування сьогодні буде, що відрізняє маніпуляції від актуалізації тим, що не є маніпуляцією. І я хочу свою розкладку дати як відповідь на ці питання, які би прозвучали від групи.
Так, буквально вчора ми зіткнулися з ситуацією, коли постало актуальним питання, що ж все ж таки маніпуляція, наскільки це є екологічним інструментом співіснування в групі, і як відрізнити маніпуляцію від актуалізації, від діалогу для того, щоб прийняти конструктивне рішення для всієї групи.
Угу. До речі, перше, що мене здивувало, що людина часто, коли від безсилля потрапляє в ситуацію, що треба відповідати за свої слова, за свої домовленості, за свої емоції, вона використовує маніпуляцію, каже: ти кажеш маніпуляцію, ти нагадуєш мені то, що я сказав вчора, не маніпулюй мною, мені неприємно. Так от це мене надихнуло, да, я буду трошки тут стібатися з цієї теми, на те, що якраз маніпулятор часто дійсно не знає, що він маніпулятор. І у нас був такий ще інцидент, коли людина каже із ведучих, що а ти не пропонуй свою їжу в поході. Бачите, де ми тут на висоті сидимо? Ну, це дуже просто, ти зараз, да, користь людині принесеш, вона допоможе тобі набрати водички для лагеря, це твоя відповідальність.
Так, краса.
А ти отак от, ну, от підмажся, тобто от домовся так, щоб ти нічого не віддав. Я опа, думаю, ото маніпуляція. Тобто не маніпуляція, коли ти зманіпулюєш. І тут перший пункт, який я написала, у тому я написала, що оце вихваління, як лисичка казала, ой, в тебе таке пір'ячко, ворона, в тебе такий дзьобичок. І ворона кар, і в неї випав сир. Тобто восхваління і приниження, оперування до світу емоцій. І це є маніпуляція.
Тобто в будь-якому випадку, коли співрозмовник намагається якісь емоції викликати, чи то ейфорію від того, що який я кльовий, чи то приниження після образ, це все є Да, це все є маніпуляцією.
Як тобі не соромно? Да, тобто це є трикутник Карпмана, а це тебе отак от, будь таким, як я хочу тебе бачити, я буду тебе хвалити. Хто похвалить мене краще всіх, той отримає саму велику цукерку.
Один стиль. І другий — це як тобі не соромно, ти же дівчинка. Ми же тут спільнота, як ти про себе дбаєш? Ти що, не можна? Про всіх треба. Ти що там? Ти бачив, там дівчинка підвернула ногу? Ти повинна було включитися, взяти мій рюкзак, а ці діти ледве-ледве сюди до повзли, не повикручуючи собі оці суглоби, тому що є моменти, коли треба подбати про себе. І оце ти егоїст, ярлик, ти дівчинка, ти жінка, ти команда, да? Тобто ти про себе дбаєш. Оце ролі. Навішування ролей, другий пункт. Перший був у нас хваління таке от, я тебе похвалю, да? Давай дружи зі мною, навіть як я не прав, давай вигоражувати один на одного.
Да, давай дружити проти когось разом.
Да. Ми ж такі вже домовились. І другий пункт — це ролі. Я через роль тобою хочу керувати. Ти погано граєш роль дівчинки, ти погано граєш роль наставника, ти погано граєш роль члена племені. І по факту стид. Я викликаю в тобі сором. І чи оце лесть, залякування і лесть — це дві важливі стратегії маніпулятора. Долучання не до фактів, до ролей. І я буду зразу тоді казати, що відрізняє маніпуляцію.
А розкажи, будь ласка, в чому різниця між свідомою маніпуляцією і наскільки вона екологічна як результат тоді, і отакими маніпуляторами, які зовсім несвідомо це роблять, і тоді ще навішують ярлики, що інші маніпулятори.
Да, багатьом маніпуляторам несвідомо, тому що їх керували, їх виховували, і дуже важко виховати людину без маніпуляцій, тобто розмовляти, оперувати до фактів і логіки. Оце відрізняє не маніпуляція. Актуалізація є слово замість не маніпуляції. Нам актуально домовитися. Це ж так? Да? І це діалог. Я кожен раз закликаю до діалогу. Тобто ти мене чуєш, ти мене бачиш, твої цілі, може, людина може казати, я втомилася, добре, що тобі треба ще відпочити. І мені цікавлять відповіді. Маніпулятор, він повинен зіграти цього страждальця. Я ж ради спільноти виснажуюся. Я ж це страдаючи роблю цей подвиг. Я ж для вас, от це от, я же батько, я же мати, я же відповідальна, мені важко. О,
Ніхто не розуміє, як мені важко.
О, о, о. Тобто в неманіпуляційному діалозі нема потреби от в цьому театрі кабукі.
А чи можна якось актуалізувати маніпулятора? Які є методики, бачачи цього неусвідомленого, несвідомого маніпулятора, як вивести його в актуалізацію, якщо є в цьому необхідність дійсно, от як ми тут потрапили на 7 днів в одну спільноту, з однієї сторони, наче можна втекти, але це така собі ідея, недоречна ідея.
Недоречно, да.
І все ж, як от актуалізувати такого маніпулятора?
Ну, перше, це можна зробити, коли ми тримаємо свій стан за межами емоцій вище. Це уповільнений стан, це дихання. Я можу робити паузи. Я виношу, тобто мене хочуть роздергати і сказати: зачепити, зачепити, зачепити. Отак от хоче маніпулятор робити. І я дуже знаюся на маніпуляціях, да, до речі, от зверніть на це увагу, тому що як ми можемо не знати мову того, да, проти кого, свідомо проти кого. Наша оця мудрість і розуміння в тому, як позбутись оцих емоційних затоплень, да, зашкала, зашквара цього. І по факту відбувається, що я дихаю, уповільнююсь і задаю оце з терпінням, уточнюючи питання, з ціллю почути, що ти зараз робиш. Тобто, може бути, навіть питаю, чи тобі важко. Важко, що тобі важко? Тобто я теж з усіх сил з собою працюю, щоб мене не стягнули в емоції. Я відчуваю людина до людини, від серця до серця, що з тобою відбувається, як з людиною. Що відбувається? Тобто не «а, ще все пропало», а пропало що? Пропав газовий балон, не можемо знайти. Кого в рюкзаках третій? Не зрозуміло. Тобто не все пропало. Далі. Все погано. Ні, не все погано. Тобто уникання узагальнень. І в кожних узагальнень не поспішаючи. Тому що якщо маніпулятор заподозрить, що ти йому не довіряєш, його не віриш в іскренність кіпіша, то ворогом станеш ти. А якщо ти відповіш, що він сказав, ти погана жінка, да, ти ведеш себе недостойно жінки, да, негідно як жінка, негідниця ти. О. А ти сказала, а ти сам такий, на себе подивись. Ну все, він тебе стащив в маніпуляцію.
І ти такий же став агресор, він тебе опачки донизу.
На гачочок. Тобто, коли в мене є якийсь гачочок особистий, за який можна зачепитись такому маніпулятору, то це піддіває і тягне за собою в якісь нижчі стани, ніж могло би бути. А чи варто інколи вичікувати момент з таким маніпулятором?
Обов'язково. Тобто, чекаючи момент, коли в нього очі не блищать, чи не мутні і розширені, а коли він видихнув, коли він сказав, і ще дати ще декілька секунд паузи, да? Чи може півдня. Людину переключає. Це дуже важкий стан бути агресором в цій процесі, тому що я з цим не можу впоратись, і мене все одно кочне в печаль, це відчуття відвергнутого, відторгнутого генія, я кажу. І людина тут, коли побачить, що ти не нападаєш, не боїшся, не лякаєшся, да? Тобто я готова тебе почути, що відбувається. Він може в цьому на нижній параболі прям відкритися і сказати: да, я ж так стараюсь, да, мені треба визнання, мені треба визнання. Визнавайте мене, будь ласка, тому що я стараюсь. І тоді дуже повільно можна перевести, можна сказати, ну давай, а що ж важко? Я кажу, я тут все тягну, а давай не все. І ще раз, да, ми запишемо, в кого балон, в кого газ, в кого у нас там, що ще є,
Залишки їжі, якої саме їжі, скільки кілограм.
котли де, да? Бо група велика, 19 людей тут зараз по факту, і знайти речі кінці з кінцями.
Так.
Тобто підсвідомо, несвідомий маніпулятор створює ситуацію, де він заплутається. Кіпіш дуже важливий, визнання дуже важливе, щоб почути, докричатись йому важливо. А потім він буде розплутуватись і мучитись. І це мучення він нам на цьому блюдечці дає, на тарілочці як подвиг. І ображається, що ти не береш моє мучення як подвиг. І
Не визнаєш мою жертву на вашу користь.
не визнаєш, так.
На вашу користь.
І треба дійсно дочекатися, коли зірки стануть, коли парабола емоційна вниз піде, тоді можна домовлятися. От прям ловити ці моменти, як жінка без ПМС, яка там склонна кіпішувати і терпіти. І вона там після місячних згодна, готова до співрозмови і любити готова.
Тобто в цей час краще дати якісну тиху увагу маніпулятору, так дивитися на нього, я тебе чую, і там дихати, наприклад, при цьому, щоб простір як розсіювати цю напругу. Чи краще дати йому усамітнення, відсторонитись? І...
Коли він прагне уваги і кипішує, ви виграєте тоді, коли ви можете оце улибаємося і машем дихати,
Угу.
давати паузу, давати його висловитись. Потім можна залишити його на самоті без відповідання, але бути теплим.
Угу.
Тому що ви можете так почути зараз і сказати «хм, хм, хм». Тобто у вас може сработати цей тригер працювати, що ви теж, ну, він дуже стаскує вас вниз так. Складно не повестись.
Дуже складно.
І <laughs> дихай, видихай, бобер, видихай.
Угу.
Це ж це про це. Потім, коли людина вискаже, а ти не тікаєш, тобто в твоє лице не напружується, він потім в цій паузі засумує, він скаже, а що ти думаєш? <laughs> Якщо терпіння вистачить, можна взяти папірчик і прямо записати. Бо за такими людьми, несвідомими маніпуляторами, треба нацяткувати. Тобто записувати при домовленості, фіксувати в переписці, на аудіо, на відео.
Угу.
Ось. Бо це факти, яких в емоційному стані, розбещеному людина не бачить цього. Вона відторгає, не підтверджує те, що вона вчора казала.
Ну, інколи я зустрічала, що навіть записи від цієї людини вже як не аргумент. То було вчора, то був не я, то був якийсь не такий стан.
Ти старая помянешь, забудь, ти злая тетя.
Та... Угу.
Переходжу на російську, коли злюсь, бо воно мене бісить. А я видихаю. І по факту йде, коли людина каже такі фрази, вона народна мудрість. І коли жінка не могла вижити сама, чи чоловік без жінки теж якось сумно. Він каже, Маруся відійде після цих її там червоних днів, вона буде інакше. Тобто залишимо її, хай покипішує. Це не від статі не залежить, до речі. Зовсім не залежить. Це інфантильна недорозвинена психіка, яка ще в дитинстві так пригортала увагу. І тоді всі лякались дорослі. І ця ідея, що я можу вас налякати, і ви будете підкорятися, вона досі живе в людині дорослій, яка емоціонує, затопляється цими емоціями. І оце як на вентилятор розкидує свою біль, біль заради спільного процесу.
Угу.
І в нижній параболі можна розписати, домовитись. І з такими людьми ще важливо дистанціонуватись.
Угу. Це було моє наступне питання. Якщо є можливість не співпрацювати з таким маніпулятором нижчого гатунка, краще відпустити його, чи все ж таки навчитися переманіпулювати такого низького маніпулятора?
<laughs> Ну дивись, виходить, якщо ти сумно живеш, <laughs> да, то порадьте мені аб'юзера, маніпулятора, нарциса, бо мені щось сумно стало. В тебе є час, натхнення, як в цьому анекдоті.
Угу.
Експерименти над собою, до речі, над собою в першу чергу, над своєю комунікативною досконалістю. Якщо в тебе нема надресурсів, в тебе є варіанти, ну давай я тебе запитаю, чи будеш ти їсти несмачну і некорисну їжу, якщо в тебе прямо на столі є в зоні доступу,
Угу.
в зоні досягнення то, що тобі і корисно, і смачно, і легко.
Я вже ж не буду їсти.
Тому ще один пункт – це легкість. А коли ви спілкуєтесь, і це не маніпулятивно, після спілкування з такими людьми хочеться жити, творити, любити. Відчувається воля не як свобода і воля наказання. Все, вот мне не нужен, уходи. Да? Ой, я не нужен, ой, я не нужен. Ну, це сценарій доповнюючий сузалежних стосунків. А когда, ну ты не хочешь общаться, ну хорошо. Ну, если что, я тут. То есть легкость. Оця легкість спілкування, натхнення, високий тон, емоційна цікавість і вміння піти в діалог. Я хочу тебе почути. Маніпулятор не хоче тебе чути. Він хоче тебе налякати чи зализати тебе, захвалити, щоб ти прямо от, потім лизав його его, щоб от прям він розквітав в своїй правоті. Не спільність енергії, співпраця, співтворчість має сенс у маніпулятора, а перемога. Він прагне перемоги, а не конструктивного процесу для всіх.
Кто на свете всех милее, всех жертовней <laughs> и сильнее. Окей, ми до цього говорили більше про дорослі взаємовідносини, ну, принаймні по віку в паспорті. Це або як зі співробітниками, там, де йде співтворчість, або там коханий, кохана.
Але ми згадували про маніпуляції з дітьми. Тобто в ході виховання дітей, може, є якісь вікові категорії і оці аля потрібні для цього віку маніпуляції?
Потрібні. Тобто є певний вік і певні процеси, де треба дійсно це дати емоції дитині, бо і у дитини не розвинено неокортекс, не розвинена лімбічна система. І цікавістю зацікавити. І от, щоб зацікавити небайдужістю, тобто людина хоче оцих аніматорів на день народження. Ну, тобто вони настільки це іскренне роблять, але от театр, дитина вірить в це. Тобто це незріла свідомість і молодий розум, він прагне харизми. І харизма домінуючих оцих особистостей, вона іноді перетаскує на себе увагу, тому що якщо я маленька, якщо я дитина, і я не все вмію, не все знаю, то мені тягнуть люди, які так впевнено, так щось кажуть, і такі сильні, такі потужні. Мені здається, що біля нього буде більше цікавості, яскравості і захисту. Тому що якщо ця людина грає на моєму боці, то в мене відчуття, що ми непереможні, і ніхто, от ці вороги погані, інакше нам нічого не скажуть. І тому да, дитяча свідомість прагне до зірки. Зірка, вона сяє. І навіть якщо тут лідер помиляється, він і не повинен визнавати свою помилку. Це не дорослий світ. Він може сказати: а, ну це наш досвід, давай переробимо. Да? Якщо ця людина розвивається і лідер, харизматик шукає, він має право на це, і може навіть відверто покаятись, сказати: ой, я тут був неправий, я тут перегнув, я тут пересилував, тому що діти хтять домінуючу особистість, яка харизматична, впевнена, зіркова, і там можуть бути свідомі використання цих гіперемоцій, щоб цю увагу, бо у нас потрапляє в увагу секс, скандал і смерть. Тому залякування працює, маніпуляція, скандал працює, пригортає увагу. Ось. А секс – це як спокуса, спокусити, да, молодий розум і сказати, от тут і тут, і тут я вас буду розважати, дивіться, скільки смачненького. І на стадії спокусити дитину не лякатися життя – це є позитивна маніпуляція.
Так, це цікава думка. А як убезпечити дитину від того, щоб в період сепарації від значимих дорослих батько і мати, щоб вона підсвідомо не шукала собі цього маніпулятора далі, щоб в неї не не випрацювалась звичка мати справу з маніпулятором, щоб вона в дорослому житті не пішла в якусь секту, в аб'юзивні відносини і тому подібне, щоб їй не треба була оця старша людина, яка її постійно
Не вийде без цього.
Не вийде.
Тобто, читайте мою нову книгу ніяк, да? Але як це пом'якшити ефект?
Угу.
Ось, і пом'якшити ефект можна тим, що відпустити людину на якийсь процес, де в зоні контролю можна це прямо контролювати і потім її опитувати від серця до серця.
Угу.
От так, коли вона йде на контакт, а що було корисно, а от такі є руйнівні речі. І от ми вже в психології потім прописуємо з людиною плюси цього контакту, мінуси, да, зважування по кількості. Бо іноді 5 плюсів, 5 мінусів, ну, можуть бути плюси такі маленькі, а мінуси такі великі.
Угу.
Тобто наша ще якість є, не тільки номінал, скільки цих пунктиків. І вчити людину міркувати конструктивно. Тому що таке не маніпулятор? Це людина, яка не емоційно затоплюється, навпаки, вона до фактів, до спостережень, записи, фіксування, зажимання пальців. 1, 2, 3, 4, 5. Це вміння логічно спостерігати причина, наслідок, тригер, варіанти, розвилка стратегії. Тобто відмотати, як ще можна було поступити, да? Як ти це бачиш, як ще з якого боку можна це побачити. Тобто, чим більше людина ще в дитинстві навчиться міркувати, тим більше вона буде не шукати оцього, Боже, я не був потрібен своїм батькам, а цьому, да, там, лідеру наркоманської секти я буду потрібен.
Угу.
Він не байдужий до мене, він каже такі речі, які я хочу почути. Я життя покладу, я з тобою. Ось, і найкращий спосіб не взяти відповідальність, сказати, я її беру. І прогарантувати. А потім, коли це буде вимірюватися, сказати, ну, це так склалося, це обставини. Я ж її взяв на словах. І от вчити дитинку на чужих історіях, розбираючи кейси інакші, не роблячи цей народний процес, дуже популярний в народі, як давайте не поминати поганого, а вишукувати певний момент, щоб розібрати роботу над помилками зробити. І тоді вона трошки може застромитися в такі речі і сказати, о, а я тепер, мама, хочу з тобою поділитися, да, чи моя важлива, да, авторитетна особа. І тоді вона хоче тобі розказати. А це так було, тут були такі плюси, такі мінуси. І от це от вміння не лякатися і є перший процес, який нас виводить з маніпулятивного спілкування до Вміння мислити.
Угу.
Бо маніпулятор емоціонує, емоції його живлення, топливо. А у вищому вимірі мислення, логіка. Ось так.
Чи правильний мій умовивід, що доцільна маніпуляція, або там екологічна маніпуляція, або ми щойно розбирали батьківську маніпуляцію, це десь 10-20% емоційної підпитки, щоб туди увагу дитини привернути, а 80-90% це критичне мислення, спільний діалог по якомусь кейсу, ситуації. Це ж в такій маніпуляції теж є звернення до емоцій, але значно меншій мірі.
Є. Я посилання, друзі, я посилання кажу, я від того кайфую, мені то допомагає. Ось. А така злосна маніпуляція в той бік більше, вона буде: ти не роби так, ти роби, як я сказав, я ж знаю як. Да? Тобто я ж аж слина бризкає, отак, от, да? Тобто, і людина аж дергається. І все таке, дірочка уваги. Тут така маленька-маленька така дірочка. Я вже не бачу цю гору, небо, ці хмарки. Ось. А коли я посилання, людина сидить, гору, хмарки залишаються, оцей ландшафт, оця комашка залишається і каже, а отак і так проще робити. І я так робив, мені сподобалось. Майонез, їм самі раджу вам. Да? Я посилання в рекламі. Не маніпуляція. Тобто, ви не купите оце средство від паразитів чи дезінфектор, і ваш там унітаз вас з'їсть, поки ви на ньому сидите. Да? Тобто там комашки такі вас попогризуть. Оце злосна маніпуляція страхом. Да? А коли я з розслабленого стану і розслаблено так кажу, а давайте! І я в цьому відвертий і чесний. От прямо на вдосі ми це робимо, да? А агресія, маніпуляція на видосі. Фу, йоу! Ніж вниз пішли, да?
Ну, цікаво спостереження.
А вдох. А розправляються плечі, очі вище горизонту чи до горизонту, а агресія, вона оце додолу притискає. Тому в кінці я завершила, цілі у нас різні і атмосфера. Є легкість, і це інтелект, це розуміння і вау, вау, інсайт, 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 інсайт. Хочу спробувати, як ти. А є важкість. Не зробиш, як я кажу, всім буде покарання, смерть. Ви пожалкуєте, що мене не послухались. Оце от.
Бійтесь. Дуже бійтесь.
Фу, на видохі, да.
Так.
Це цікаве спостереження ще по фізиці, що тому що коли ми видихаємо, ми наче стискаємось, наші легені стискаються, ми стаємо меншими. А коли ми вдихаємо, легені розправляються, і дійсно крильця можуть з'явитися, і людина стає ширшою.
Так що
Можна сказати, що це такий лайфхак.
лайфхак дихання, досліджуйте себе, і легкість – це ви його впізнаєте, і важкість ви теж пізнаєте. І людина конструктивна не хоче перемагати, вона хоче співтворчості.
Угу.
Вона чує один одного, да? Як називають, колір різний, да? Дивись, яка, да?
Угу. Так.
Дружба народів.
<laughs> Дружба народів.
<laughs> Да. А це співпраця. Да? А коли людина хоче перемагати і під себе оце розділити групу, якщо зі мною підуть, я люблю тільки хто зі мною підуть.
Угу.
Оце роз'єднання групи робиться, розщеплення в людині. Погане, корисне, тобто їстівне, неїстівне, свої, чужі, це війна. І тому не маніпуляція – це співпраця і мир, а маніпуляція – це бійся того, що за межами нашої спільноти, вони вороги, і будь підкорений страху, тому що якщо будеш думати і питання задавати невдобні, то пожалкуєш.
Угу.
Ми завжди можемо відрізнити легкість, натхнення від силування своїм авторитетом. Монолог відрізняється від діалогу. І маніпулятор, він в монолозі. Не плутайте, ви то розпізнаєте.